прив'язаний якось тут, да, тут, ну, просто вже бачите різницю. Так, по довжині. Я завжди використовую годівнички на 5, максимум 6 клітинок, тому мені зазвичай вистачає там, ну, максимум якихось там 12-15 см. Трішечки беремо з запасом, щоб ми могли прив'язати головний вертлюг, на який вже будемо кріпити нашу основну оснастку. Друзі, тут те ж саме. Прокидаю навколо пальця, роблю 3 оберти, повертаю цей кінчик сюди, притримую, продягаю його, притримую все це пальцями і обережненько стягуємо вниз. Воно нібито, знаєте, от само повинно затягнутися, і все, більше нічого тут робити не треба.